Вітаю! Сьогодні готую дуже смачні та дуже гарні банани із начинкою. Це неймовірно смачне печиво з дуже смачною начинкою, дуже ніжна, легка текстура тіста. Я гадаю, вам вони обов'язково сподобаються. Готується це печиво дуже швидко, дуже просто і, на жаль, з'їдається також дуже швидко. Присипати їх можна цукровою пудрою, а можна залишити і так. В будь-якому випадку це буде дуже гарно та дуже смачно. Тому давайте готувати цю бананову смакоту. Починаємо із сухих інгредієнтів. До борошна додаю куркуму для кольору, розпушувач одну чайну ложку і все ретельно перемішую. Відставляю сухі інгредієнти в сторону, беру миску, в неї кладу розтоплене вершкове масло, але ось так, як в мене, не до кінця, щоб воно було м'якеньке, але не рідина. Додаю сметану, цукор і все ретельно перебиваю міксером. З'єднала всі інгредієнти. Тепер частинами додаю борошно і вимішую однорідне тісто. Коли воно вже стало загусте, додаю останню порцію борошна і вимішую руками. Коли тісто вже зібралось в кульку, воно готове, довго місити його не потрібно. Ось таке гарне, пластичне воно виходить. Тепер перекладаю це тісто у пакет та відправляю в холодильник. Це головне, обов'язково відправляйте до холодильника мінімум на три-чотири години, а краще на ніч. Інакше банани під час випікання потріскаються. Поки тісто в холодильнику, я готую крем. Для крему в мене кисломолочний сир, банан, жовток та цукор. Якщо ви не любите дуже солодке, то цукор можна не додавати. Висипаю до миски всі ці чотири інгредієнти. Банан бажано, щоб був стиглий. І все ретельно перебиваю блендером. Виходить ось така однорідна маса. Але, на мій погляд, вона трішки зарідка, тому я додам до неї чайну ложку крохмалю. Без горки, крохмаль у мене кукурудзяний. Ретельно перемішую до однорідності і також відправляю цей крем до холодильника.
Тісто я залишала на ніч. Зранку я витягаю його та залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб воно трішки полежало при кімнатній температурі. Потім розкатую його ось в таку ковбаску. Я відважила, вага його чотириста шістдесят грам, тому я ділю його на п'ятнадцять рівних частин по тридцять грам плюс-мінус кожна кулька. І формую п'ятнадцять однакових кульок. Краще використати ваги, щоб кульки були однакові. Тепер припудрюю поверхню борошном і кожну кульку розкатую дуже тоненько, десь один міліметр товщиною. Розкатала, викладаю крем небагато та спочатку роблю ось такий вареник, а потім скручую у рулет. Формую форму, схожу на банан, і зверху роблю ось таку структуру, немов у банана. Ось такий бананчик виходить. Так, повторюю з усім тістом. Із всього тіста формую п'ятнадцять бананчиків. Готові банани перекладаю на деко, застелене пергаментом, і тепер їм необхідно зробити відтінок бананів. Я беру какао і трішки прикрашаю какао наше печиво. Ось так це в мене вийшло. Залишаю на п'ять хвилин, розігріваю духовку та відправляю випікатись впродовж п'ятнадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів наші банани. Дуже не засушити, п'ятнадцять хвилин достатньо. Банани готові. Викладаю їх, перекладаю на тарілку і вже можна ними ласувати. Це неймовірно смачно, як бачите, дуже просто. Банани виходять дуже смачні, дуже гарні та дуже незвичайні, тому обов'язково спробуйте. Смачного вам!